Напередодні двадцять восьмого лютого на площі Леніна відбулася зустріч частки чесного і животворящого Хреста Господнього і мощів святих рівноапостольних царів Костянтина і Олени. На зустріч прибуло понад шістдесят священнослужителів з усієї єпархії та зібралися віруючі Олександрії, які хотіли долучитися до цієї знаменної події в житті православної церкви міста. Зустрівши частки Животворящого Хреста і мощі святих, урочиста процесія зі священиків та віруючих рушила у напрямку Покровського кафедрального собору, де святині перебуватимуть до другого березня. Хресний хід супроводжувався торжественним співом, а попереду процесії олександрійські рятувальники несли церковні корогви. Біля Покровського кафедрального собору святині зустрічав урочистий церковний передзвін. Усі бажаючі віруючі змогли зайти до собору та приєднатися до вшанування часток Животворящого Хреста та мощів святих царів Костянтина та Олени. Нагадаємо, що хресний хід організовано Українською православною церквою в рамках святкування тисяча сімсотріччя Міланського едикту, триватиме півроку і відвідає п'ятдесят одне місто України.